До вашої уваги видається чергова серія подкасту. Історія людства сповнена великими битвами, про які знає кожен. Авгамели, Ватерлоо, Сталінград. Але поряд із ними існує цілий світ невідомих боїв, які залишилися поза підручниками, а між тим вони визначили долю імперій і народів. Цей подкаст присвячений саме таким невідомим битвам від стародавнього світу до ХХ століття на всіх континентах. У стародавньому світі навіть локальні конфлікти могли змінити хід історії. Битва при Саламіни 480 року до нашої ери часто згадується як великий морський успіх грецьких флотів над персами, але рідко говорять про численні дрібні сутички перед основною битвою, де невеликі грецькі кораблі блокували окремі перські ескадри, змушуючи їх втрачати синхронізацію та мораль. Ці дрібниці вирішили результат великої битви, писав Геродот. У Месопотамії битва при Каркемі 605 року до нашої ери, де нововавилонська армія розгромила асирійські війська, маловідома сучасній аудиторії, хоча чисельність сил була порівняна, стратегічна ініціатива нововавилонців дозволила захопити ключові міста Асирії та закласти фундамент для процвітання Вавилонської імперії. Історик Джонатан Райт зазначав, цей бій був маловідомим, але він визначив, хто стане володарем Месопотамії на століття. Перемістимось до Африки. У стародавньому Єгипті битва при Драбі 1274 року до нашої ери між єгипетськими та хетськими військами часто залишається поза увагою. Лише місцеві хроніки та археологічні розкопки свідчать, що успіх єгиптян затримав хетське просування на південь і зберіг територіальну цілісність Єгипту на десятиліття. У середньовіччі Європа переживала хвилі вторгнень, але багато сутичок залишилися в тіні великих кампаній. Битва при Лехах 1241 року, де польські війська протистояли монголам, була настільки неочікуваною для хроністів, що її майже не згадують у загальній історії монгольських походів. Невелике, але добре сплановане польське ополчення змусило монголів зупинитися і змінити стратегічні плани, що згодом вплинуло на історичну карту Центральної Європи. Якби поляки не зупинили монголів, багато міст і замків просто не існувало б, писав сучасний подій Ян Длугош.
У Південній Америці до прибуття європейців мало хто пам'ятає битви між племенами мапуче та інками, які визначили контроль над ключовими територіями Анд. Ці локальні конфлікти були вирішальними для збереження автономії племен, а потім впливали на те, як колонізатори будували свої поселення. У Північній Африці битва Карфагену проти місцевих племен після Третьої Пунічної війни залишилася майже поза увагою. Хоч Карфаген був зруйнований, його дрібні сутички з місцевим населенням показують, як ще до падіння імперії відбувалися ключові військові протистояння, що визначали контроль над торгівельними маршрутами Середземномор'я. Переходимо до раннього нового часу. В Європі битви Тридцятилітньої війни, як, наприклад, сутичка при Бреслау 1633 року, не ввійшли до загальновідомих хронік, але вплинули на баланс сил між Священною Римською імперією та протестантськими князівствами. Лише кілька сотень солдатів завдяки грамотній обороні змогли затримати просування армії, що призвело до стратегічного перегляду операцій на річці Одер. В Азії битва при Лепанто 1571 року добре відома як велика морська сутичка між Османською імперією та християнською коаліцією, але практично невідомі дрібні зустрічі перед основною битвою, які підірвали координацію турецького флоту. Ці локальні бої визначили моральний стан армії і забезпечили успіх християнської коаліції. У Північній Америці битва при Квебеку 1690 року вплинула на контроль над річковою системою Святого Лаврентія. Англійські сили, зазнавши поразки, були змушені відступити, що змінило стратегічний баланс у колоніальних війнах. У 19 столітті битва при Тукумані 1812 року у Південній Америці між арміями незалежних провінцій Аргентини та іспанськими колоніальними силами мала стратегічний вплив на контроль над північно-західними провінціями і, як наслідок, на хід війни за незалежність. У Африці битва при Адвоа 1896 року між ефіопськими силами та італійськими колонізаторами, хоча відомі історикам, рідко згадуються у широкому контексті, перемога ефіопів не лише зберегла незалежність країни, а й вплинула на колективну свідомість африканських народів щодо можливості протистояти європейським імперіям.
У ХХ столітті, окрім великих світових воєн, існували маловідомі, але стратегічно важливі битви. Битва при Мурманську 1941 року. Радянські війська затримали німецьке вторгнення, забезпечивши арктичні поставки союзникам. Битви на Тихоокеанських островах часто залишаються поза увагою, але вони були критичними для контролю над лініями постачання. Сутички на Кавказі та на Східній Європі, які хоча і не змінили результат війни, але вплинули на швидкість просування фронтів і втрати сторін. Кожна з цих невідомих битв демонструє, що історія не складається лише з епохальних подій. Часто дрібні конфлікти, які залишилися в тіні, вирішували долю народів і держав. Історик Ерік Хобсбаум писав: цивілізація тримається на ланцюзі дрібних подій, що здаються незначними, поки не озираєшся назад. Історик Ерік Хобсбаум писав: цивілізація тримається на ланцюзі дрібних подій, що здаються незначними, поки не озираєшся назад. Сьогодні ми можемо лише здогадуватися, як багато локальних боїв впливали на сучасний світ. Від Саламіни до Адвоа, від Лехів до Мурманська. Кожен з цих моментів – частина великої мозаїки історії. Вони доводять, що навіть найменший бій може бути вирішальним для майбутнього, і що історія часто пам'ятає лише частину правди.